Нарешті до нас доїхали розхідні матеріали. Це отакий інфузіонний сет. Це на животик вистрелює. І це трубочка, яка вставляється вже в канюлу, там з голочкою. А в сам животик там пластикова йде трубочка. І сама вже цей проводок, який буде підключатися до контейнера із інсуліном. Вони йдуть окремо. Тут 10 штучок. Потім оці прийшли, це контейнери. І ще прийшло 4 штучки отак от. Яка коробка йде, яка упаковка, звичайно, все герметично запаковано, класно. Чому 4 штучки, не знаю. Це, здається, нам технік уже замовляв, тому що ще якийсь аказу, ще те, що має нам щомісяця приходити регулярно, ще щось сказали в лютому, тепер сказали з березня. І отаких 6 штучок. Тому що коли чоловік дзвонив, замовляв, отут ось коробочка, ну тут один сенсор. Може бути в коробочці один сенсор, а може бути 5. І оцих 4 штучки. Це, походу, те, що змилувались над чоловіком дали. Але таких в мене ще в запасі було. Ще одна упаковка не закінчилася, і ще є одна ціла, і прийшла наступна. Ці теж у мене є ще там відкрита коробка, і цих вже 10. Ну і у цих вже прийшло теж 6, і у мене одна була. Хоча я й сказала чоловіку, що останнє, давай замовляй, шевелись. Я просто знаю цих італійців. Була ще одна така. Так що, тому що без цієї штучки якби буде працювати інсулінова помпа, але там треба буде вручну вже вводити показники цукру. Показую, як життя протікає з діабетом в Італії. Для початку я засумнівалася, навіщо. Я розумію, що інсулінові помпи, сенсори не ставлять. Хоча б сенсори треба ставити. На сьогоднішній день я вже від сенсора б не відмовилася, навіть якщо це треба було б купувати. Книжка, яку нам порекомендували в лікарні, «Школа контролю цукрового діабету». Я в інтернеті не стала читати, я замовила. Першу частину ми не знайшли, ми знайшли другу частину, там все так чітко, гарно про діабет написано. Ми замовляли в інтернеті, нам прийшла друга, третя частина. І в подарунок ще був щоденник, в який можна записувати показники, дуже зручний. І що саме цікаве, в цій третій частині я прочитала про Мінімед. Мінімед Medtronic 720G, 780G. Коли я її читала, я ще не розуміла нічого і не мріяла навіть про неї. Я не знала, що в Італії ставлять. Це з Ахмадєта лікарі, які підтримують і ставлять. В Україні є офіційний представник Мінімеда. Так що тут описується про те, як можна контролювати цукри. Це ось саме 780G. Це йде набір для сенсора. Ось. Але тут нічого не говориться про інсулінову помпу. Тут лише говориться про використання сенсора. І MiniMed, Medtronic дозволив використовувати лише сенсор без інсулінової помпи.